Ні, ну тут подиви на нього. Тут в лісі сухо. І це, я нагадаю, це ліс взагалі в селі. Подивіться, який кабан виріс. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну що, зараз будемо тоді забирати кабана того.
Ну оце так так. Оце так гриб тобі в Чернігівському Поліссі. Що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, навіть забув яке число. П'яте. Коротше, сьогодні п'ятниця, і я нарешті приїхав до батьків. Це північно-східна частина Чернігівщини. О, там от недалеко, самі знаєте хто, дідовоювателі. А в нас це один з лісів Мезинського національного природного парку. Ну і зайшов сюди, тому що тут гріх не зайти. Нам з гори спуститься і двісті метрів починається дубовий ліс. Подивіться, якого гриба я знайшов. Так камера потухла. Подивіться, який красень. І як назло, я сьогодні забув ножа. Тому, як кажуть, вибачайте, але буде так, як є. Якось я там почищу. Ну, я чую, що він тут такий тверденький, добрий гриб. Тому як-небудь його почищу, забираю перший мій білий гриб на Чернігівщині в цьому сезоні. Погнали далі, побачимо, що буде. Так, чергова моя спроба знайти якогось хорошого гриба, що можна було забрати додому. О, ну це вже плюс-мінус непогана сироїжка. Така вона тут і не зрозуміло якого кольору, але хороша має бути. А от яка. Сироїжки я буду брати, якщо вони нормальні. Мені тут від лісу, ну так, ліс там де закінчується, а там от внизу, мені метрів двісті, просто піднятися на гору. О, ну і ця чуть-чуть, от видно, що чуть-чуть, так чуть-чуть підсушена, але хороша. Скучу я вже за чернігівськими грибами, хочу спробувати смажених сироїжок. Ну, якщо пощастить, знайти білих. Але ліс і тут також сухий. Добре, походимо, подивимося ще. Такс, такс, такс. Дивіться зараз, якого кольору тут гриби в цьому лісі. Видно, що спека. Бачите? Сухо тут. Хоча тут десять днів назад був хороший дощ. На відміну від Києва, тут дощі йдуть частіше. І чергує таки от, як чергує, це, в принципі, тільки третій грибок, але який красивий. Твердий, ну цей дуже твердий. Третій чернігівський білий гриб. Одного я забрав, одного залишив. І цього також буду забирати. Супер. О, Це вже такий біленький. Хм, там на горі моя собака гавкає. Я її сьогодні не забрав, тому що після обіду собака так задрихнула, що я її пошкодував і думаю, нехай спить. Вона так заснула, то вона завжди проситься піти зі мною до лісу, коли я буваю вдома. Вдома я останнім часом не часто буваю. А тепер що собака активізувалась там на горі. Ось ще один такий маленький грибок. Але бачите, також якийсь потрісканий. Так, павук тут, павука здули. Супер, ще плюс один такий. Ну, хоч потроху, але збираються гриби. Чудово. О, такий от гарний грибок. Подивіться, я так зблизька вам ще покажу. Да, такий ніби невеликий, але просто цей то точно виділяється. Дивіться, як здаля його видно. Красень. Забираємо. От він такий добряк, здоров'як. Ух. Та його тут скільки жуків попробивало. А ну геть звідси. Фух. Поїли трішки, тепер я забираю цього гриба. Фух, і комарі, я вибачаюсь. Ось такий. От подивіться, який красивий гриб. От. Тут його трішки там попробивали ці жуки. Такі тут у нас, я не знаю, як вони називаються, але пробивають. А так непоганий гриб. Можна якраз забирати. Так що ще плюс один гриб до компанії, до інших. Чудово. Спеціально пішов у те місце, де я знаю, що ростуть валуї. От кожен рік їх на цьому місці просто валом. Так, тут уже попропадавші. Але хочу вам отут ще їх от дуже багато. Хочу вам показати, от як вони ростуть. Їм не важливо. Мокро, сухо. Тут то вони, зрозуміло, що також не камільфо. Але подивіться, які, якими групами вони ростуть. І тут є. Отак от зазвичай. О! Це не постанова, я тільки що побачив білого гриба. Подивіться, скільки їх тут. Це реально от з вами, скажімо так, знайшли білого грибка. Пішов до валуїв, а тут дивіться, молоденький білий гриб. Опа. І є. Ну, от такі зараз в посуху маленькі польові білі грибки. Ну так у нас тут їх називають. Хм, ну хоч ще один. І то вже приємно. Беру і шукаю ще.
Де? О, черговий. Їх, як кажуть, мало. Грибів зараз. Білих, але от такий ще один зустрічається. Ось такий, подивіться. На колінах до вас підповзу, щоб ближче показати. Ось такий от грибок. Бачите, тут от він під'їдений. Комарі, блін, я сьогодні спрею не взяв. Підкушують. Тут яка чуть-чуть підгризли, але ще один такий от польовий білий гриб. Чудово. Ще є місця, потрібно їх подивитися. Пішли побачимо, що там далі. Тут також це вже одні з останніх грибів з цієї хвилі. Ось таке зустрічаються. Тут якраз і берези, і тут пару сосен таких невеличких. Це зазвичай грибне місце. Я коли тут буваю вдома в таку пору, я завжди тут намагаюся собі пройти. І цього разу мене також тут чекає. О! Отакий от грибок. Невеликий, але повірте мені, задоволення він мені приніс чимало, тому що красивий, прекрасний. Та й так і перший раз в цьому році, в цьому своєму домашньому лісі, якраз під домом. Ну, в селі, де батьки живуть. Такий прекрасний гриб. Забираю, ще подивлюсь. Є тут ще три місця, які треба заглянути. Вони поруч. Десь години півтори назад був тут в лісі, нарубав рогачів. Треба рогачі, щоб підперти там і абрикос, і м, цей горіх. А тут знову тут взяв відерце, тому що хочу знайти сироїжок. Розкажу потім, якщо знайду якусь сироїжку, який там класний рецепт сироїжок можна зробити, підсмажити, як, як буде дуже-дуже смачно. А це забіг, бо потім, поки я проходив, знайшов, скільки здається, три чи чотири білих гриба. Ну там один був такий поганий, тому нехай рахується три. То я зайшов додому, підпер, що там треба, тими рогачами, і повернувся в ліс. І подивіться, кого знаходжу. Гриби зараз навіть тут, на Чернігівщині, велика рідкість, і в основному такі польові. А це подивіться, який боровичок мене зустрічає. Оце красень. Як по бочці звук. Все, ну будемо зараз його забирати. Це так красень. Ну що, будемо забирати цю ляльку? О! Ого! Ого, який! Подивіться, будь ласка, який гриб. Вам ще так зблизька покажу, щоб ви його розгледіли.
Сьогодні п'яте липня. Я ще планую подивитися в березовий ліс, заїхати. Але от такий от красень. Так, зараз я його підчищу. Да, нога так нормально пробита в нього. Подивіться, яка. Скільки я пообрізав. Він дуже твердий, але отак от стільки побито. Але я заберу ради просто такого екземпляра. Побачимо, але от він дуже твердий. Чули ж який звук. Все, кладу собі тепер у відерце і підемо далі. Рухаюсь так по цій дорозі. Дивлюсь, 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 а тут я побачив сироїжки, бач, здаля ще. О, та ні. Зелені сироїжки. Отут сироїжка. От також. Видно вже на першій свіжості отут. І тут ще в люпину. Навіть не, ага, от. Дивіться. Зелена сироїжка. Дуже смачна. Дуже класна. Можливо, її там ще називають там луската або голуба, я не знаю. Ну от у нас називають її зелена сироїжка, тому що вона, в принципі, має зелений колір. Бачите, не сильно не відрізняється від люпина по, по кольору. Але дуже смачна, класна сироїжка, тому я їх беру і шукаю ще. Фух, зупинятися на місці просто майже неможливо. Комарів просто труба. Отут я знайшов дві сироїжки. Одна взагалі така вже суховата під'їдена, іншу я от підірвав. Бачу нормально, зелена сироїжка. Зараз вам розкажу, що ми з ними робимо. Ну це просто взагалі фантастика. Настільки смачно, настільки класно. Так, ну от зараз побачимо, що тут з ногою. От дивіться, білосніжна чиста нога. Але ми вдома як робимо? Ми отак от ніжку просто при самій шапці зрізаємо. Ніжку я це зараз собі заберу, вона піде там до супу чи куди там. Прикуску з білими. Залишаємо от таку от частину. Зрозуміло, що верх ми чистимо. Ну, це просто така от сироїжка попалась. Можливо, мені більше не попадеться, тому що вчора було їх набагато більше, і ми їх підсмажили. Чистите верх. Ну, зрозуміло, так промиваєте швиденько в воді. Потім солите. Підсолили, потримали десь там хвилин десять, плюс щоб мінус так, ну, побуло дуже. Ой, вибачте, комарі мене лупашать. Класно. В муку з усіх боків дуже, типу так, щоб муки було багато. Потім в яйце і смажите.
Смажите просто там, ну також, щоб чуть-чуть підсмажити. Боже, це яка виходить смакота. Це майже як якийсь, не знаю, от, відбивна в цьому в яйці. Дуже з цими такими от зеленими сироїжками. Дуже смачно. Можливо, у вас там є інші. Ну, жовті вони не годяться, тому що вони слабенькі, або червоні такі. А от іменно зелена сироїжка, це просто дуже-дуже смачно. Тому, я кажу, рекомендую, хто буде дивитися це відео, і хтось знайде сироїжку, візьміть собі декілька штук і спробуйте. Якщо ви раніше не пробували, то відкрийте для себе дуже смачну страву. А я ще пополюю за грибами. Ну, то то що ти зробиш? Отут он іде стежка. Вчора я тут був, тому що тут от конвалія, це, скажімо так, ну, навколо грибне місце. Вчора нічого не було. Вон моя сокира, хожу тут собі, рубаю ці рогачі. І тут от гриб сидить. Дивіться, як його з'їли. Тут білок дуже багато. Навіть сьогодні вдома бачив білку. Бігла то, що біля лісу живем. Живуть батьки. Ну я ж то приїхав сюди. І диви, який гриб, от з'їдений. Але хороший. От він абсолютно такий чистий, молоденький, прекрасний грибок. Тонконогий, але забираю. Це, мабуть, я включу якийсь там, кажу, що випуск. Хочу сьогодні в березовий ліс забігти. З'їздити великом. То побачимо, покажу ці гриби тоді докупи. Навіть тут, на Поліссі, там не купа ярів, боліт, недалеко Десна і куча всяких дрібних річок. Вже не вистачає вологи. Але такі от ще поодинокі екземпляри можна знайти, і це яке велике щастя. Отут така вологинка, і подивіться, хто тут приховався. Який боровик. Ой, ти який красень. І одразу комарі. Цілий гул комарів. Аж не хочеться тебе знімати, але ж хочеться показати такого красення з різних сторін. Комарі заважають. Такі вже поодинокі екземпляри. О, такий. На сонці, подивіться, як він виграє. Який же це тільки красень, яке тільки щастя знайти такого гриба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Їх дуже мало вже зараз грибів, дуже потрібен дощ, але хочу насолодитися цим моментом. О, такий домашній, <laughs> чернігівський, боровий, дубовий гриб.
Ах, а пахне. Забираємо такого красення. Само собою забираємо. О! Ну такого гриба вже важко не помітити, блін. Тут павуки, комарі по тобі бігають. Всі бігають, кому не лінь. Але так само чутно, що тонконогий, бо так хитається. Будемо зараз забирати його. Так, хто тут мені під'їдений білками зустрічається? Ну добре, тебе пожували. Да, братику? Акробатику. Ти і так невеличкий на тоненькій ніжці. Ще, до, ще тебе так і жували добре. Але подивіться, гриб хороший. Тут зараз якраз сонце вийшло, так отут його видно. Дивіться, як він виграє. Але облупашили прям як сидорову козу. От. У мене тут, як кажуть, ножик тут. Тут як тут, на поготові. То дивіться, чистенький грибок. Тільки поїдений, але свіженький, прекрасний, молоденький. Відчувається, що він молодий, прекрасний гриб. О! Але все рівно красивий, навіть і поїдений. Поїдений, значить смачний. Значить, і нам він буде смакувати. Супер! Оцей ліс домашній, він взагалі фантастичний. То він польовики якісь віддає, то ще щось. То там типа сироїжки ці лускаті, зелені, смачнючі. Але фішка його в тому, що він знаходиться біля самого дому. Ось я зараз тут, він на горі. І ми живемо там на горі. З гори спустився. п'ять хвилин і ти в лісі. Ти можеш за півгодини походити і на їжу собі завжди щось знайти. І отут, подивіться, який черговий боровик. Я бачу. Я бачу, що черговий це боровик. О, то польові зустрічались. А це подивіться, які молоденькі боровички. Видно, що він з'їдений, під'їдений тут. Добре його пожували за ніч. Але ж який от він свіженький. Видно, що він, отут, вибачаюсь, комари не дають ніде спокою. Не в Києві, не тут на Чернігівщині, тим паче. О, який красивий. Та ти що? Мені всі гриби красиві. Навіть тоді, якщо от він так от, от